Є таке запитання, вірніше, вже досить давно було, нарешті руки дійшли. От коли в якийсь момент у нас злітають певні текстури, ми бачимо, що всі не злетіли, лише на стіні, на стінах, так, ми бачимо, що немає текстур. І звідки це могло взятися? Це могло взятися, якщо ми працюємо в карті проєкту, і в нас було налаштовано, як ось тут, у плані фундаментів, було налаштовано тільки ядро, наприклад, ми бачимо, що тут немає ні облицювання, нічого, ні утеплювача. Ось. І тоді у карті ж проєкту натискаємо F5, і нам вибудовується картинка, де буде тільки ядро. Ось, як це можна виправити? Ну, по-перше, щоб цього не було, потрібно працювати в карті виглядів, і тут зазвичай вже зафіксована якась там картина, яка нам потрібна. Ну, тобто, там вже, наприклад, тут у нас є фізична модель, ми можемо включити візуалізацію і, звичайно, її зафіксувати, перевизначити так, і тоді вже, ну, відповідно, коли ми будемо переходити саме у карті виглядів, саме по цій іконці фізична модель, ну, у нас буде це все зафіксовано. Тому таким шляхом злітати нічого не буде. А якщо все ж таки злетіло, так, ми зараз, до речі, якщо я зараз перейду, то нічого не зміниться. Чому? Бо карта проєкту перетягує останні властивості. От так, тут ми бачимо план фундаменту і перетягнулося, що тут є вся модель. Тут нічого фактично не фіксується, вона перетягує з попереднього вигляду. Це може бути вигідно, якщо нам не треба постійно налаштовувати оці всі параметри, а, допустимо, якийсь один, так, почергово, ми можемо перетягувати цей набір параметрів і змінювати. Ну, але це досить, скажімо так, потрібно багато навиків та розуміння, для чого. Це може бути корисно, зазвичай це така дисонуюча річ, тому показую, от є план фундаменту, у нас є тільки ядро, і ми звідси, якщо нажмемо F5, то вибудується ось така невтішна картина. Тому пам'ятаємо, що працюємо тут. А щоб це виправити, треба взяти уся модель, ось, перейти в карту виглядів і аж тоді або зберегти окремий вигляд, або перевизначити з налаштуванням. І пам'ятаємо, що сидимо лише у карті виглядів, <clears throat> тому що у нас тут все по поличках розкладено і ну, можна нормально працювати. Оцей значок хай собі існує, пам'ятаємо, що він теж <clears throat> потрібний, але в дуже рідкісних випадках. Но якщо нам цікаво креслення і набір певних параметрів для вигляду моделі, що в принципі дуже важливо, то лише ось тут і сидимо.